Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову у нас пошуки. Ось така, друзі, локація. Можливо, ось подивіться ззаді. От спустився я вон з того горбочка, там нічого немає, але тут є поле одне, точно є черняхи, тому ми будемо копати. Що буде попадатися по черняках, в прикопі, все буду вам показувати. Так що запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво. Погнали копати. Так, друзяки, ходимо вже хвилин десять. Дивіться, ось такий гвіздочок. Походу, що древній такий попадається мені. Десь там камрад говорив, знайшов спинку фібули якусь. Цікава чи не цікава, не знаю, ну буду ближче до нього підійду. Тоді зніму, покажу вам. А поки що перша така от знахідочка. Слід правильний, фібулка вже є, значить ми на вірному шляху. Так що будемо ходити далі і шукати різні артефакти. Дивимось. Друзяки, така ямочка, ну я вам скажу, десь почти штик. Але вирив. Дивіться, який маленький їхній ножичок черняхівської культури. Прикольний. Ось тут є навіть де ручка кріпилася. Чи це він, чи це наконечник. Незрозуміло, друзі. <laughs> Хто знає, підказуйте. Ну, коротше, така історія. Ну, щось якесь знаряддя. Ну, тут якась штуковина на накінечник не схожа, схожа на ножичок, такий малесенький. Ну, щоб ви розуміли, він ось мізинець, він як мізинчик. Дуже маленький. От такий от. Ну, не можу представити однією рукою показати. Ну, коротше, отакий. Забираю, друзі. І ще перед цим викопав якусь теж, певно, їхню якусь накладочку. Ось таку. А може і не їхня, щось сильно вона правильна. Напевно, якась сучасна штуковина. Але тим не менш, як знахідочки підуть, забираю і рухаюся далі. Є сигнальчик, можна копнути, спробувати онлайн. Ось так от сигналить.
Тут можна копнути, коріння немає, та й тут, в принципі, тільки одне. Друзяки, бачите, кусник динарія. Ех, шкода. Срібний. Срібний, друзі. Срібний динарик був. Ех. І так поганенько він звучав, але тим не менш, <laughs> кусочок срібла є за сьогодні. Що ж так не фартить? Не фартануло. Срібло ж? Чи лімес? Не можу зрозуміти. Коротше, друзі, це кусок динарія. Треба відчищати більш ретельно. От, черняхи, друзі. Ходимо по черняхах сьогодні. Так що, думаю, тільки почали, буквально хвилин тридцять. Поле здорове, будемо ходити, думаю, буде цікавенько. Так що ставимо лайкоси, підписочки, друзі. Це дуже важливо, щоб просувало контент, щоб більше людей дивилось, тоді є стимул знімати, якісь собі ставити цілі. Ну, на заробітки воно ніяк не впливає, тому що це треба, щоб переглядів там мільйони були. А так чисто для себе, щоб не втратити інтерес до цієї справи. Так що дивимось далі. Практично зверху випадає ось такий древній артефакт. Ось, бачите, спиночка фібули. Ну, вбита, звісно, але той факт, що тут жили древні люди, залишається. Знахідочки потихесеньку йдуть, тому продовжуємо ходити, можливо, щось цікавеньке, ціленьке випаде. Так що ходимо, друзі, ходимо. Друзяки, ще знаходжу фібулку черняхівської культури. Ну, ця вже цікавіша. Ця вже цікавіша, ця вже з якимись орнаментами, вон. Дивлюсь, і ціліша вона. Ну, може, зігнута так. Ось, бачите? Без голочки, правда. Але, тим не менш, артефакт древній. Тому забираю і буду продовжувати. Це вже друга. За сьогодні вже хвилин так сорок п'ять, напевно, ходимо там до годинки. Але потихеньку, потихеньку сигнальчики є. Звісно, друзі, вон, бачите, ось, ось сліди. Отак от, там трошки далі сліди. Тобто, ну, вже ходив, хожене воно тут, але, але все одно все не виберуть, тому ходимо. Щось, друзі, викопав, не знаю. Щас включу піна, попробую. О, включився. Ну, щось, щось сигнало.
О, бачите? Облом. Якийсь алюміній. Йдемо далі. Зараз спробуємо онлайнчик. Ось такий от сигнальчик. Можливо, щось і попадеться цікавеньке. Будемо бачити, що воно. О! Бачите, сигнальчик вирівнявся. І що ми бачимо? А ми тут бачимо, нічого не бачимо. Ось така от ерунда, друзі. Хочеться показати щось цікаве, коли гарний сигнал, але маємо те, що маємо, копаємо. Так, друзяки, дивіться, на обніжечку тут. Отак от камрад викапує. Перейшли тут рядом поле. Заставив мені показати, бачите? Опа, шайбінь. Що це воно в нас? Щось по царизму, друзі. Щось по царизму. Не хочеться його терти геть, бо затерти. Ну, п'ятак. А який? Це вже щас трохи протрем. Покажу, друзі. Ну, прикольно, дивіться, який. Ішли на Черняхів. Бачите, все одно в прикопі, от на такому краєчку поля. Краєчок. От. Попадається така шайба. Ну, зачотик, зараз промиємо, покажу. Так, друзяки, як міг, так і промив. Дивіться, це масончик. Ось орел, криля, крила донизу. І тут видно ось копійок, п'ять копійок. Це п'ять копійочок масончик. Якого року невідомо. Але як знахідочка, як артефакт пойдет. Бачите, яка здоровенна шанбінь. Пойдет. Забираємо і рухаємось далі. Так, друзяки, Деус з блондинкою. Ну, камрад вже стоїть. Дивіться, яка знахідка цікавенька. Грибочки вон якісь. Листочок, бачите? Як стерчить. Ну що, витягую його.
То витягуй.
Дивіться, який. Опа. Відбиточок. О. Обалденний, дивіться, який здоровий. Трьох такий ліпісний, прикольний. Він ціленький, що дивись, з цією штучкою. Клас. Оце нак. Хороший. Хороший, дивіться, цілесенький геть. Скіф. Пойдет. Здоровий. Зачотик. Ставимо лайкосики і копаємо далі.
Так, знімав камрада накінечника такого цього здорового, друзі. Зустрів якраз камрада, теж з нами ходить. Дивіться, ось така штуковина випадає з дирочкою ось. Носили на шиї його. Походу, якийсь ще амулетик чи що воно. Ну, цікава штучка. Ось така от старовинна річ, друзі. І ще що він знайшов. Ось такий от шматок срібла. Ну, здоровий такий, тяжкий. От. Тому ходимо, пробуємо, дивимося далі, буде цікаво. Викопую ось таку накладочку, друзі. Бачите, ось зубчики, щось за щось воно якусь одіж чіплялося. Щось теж з цих древніх артефактів. Ну, така он штуковина. Не знаю, хто, можливо, знає, що це таке було. Пишіть в коментах, буду вдячний. Ось така штукенція. Забираю і двигаюсь далі. Так, друзі, і мені теж удачка попалась. Теж викопую ось таке от вістря скіфське. Пойдет, пойдет. Звісно, у камрада таке красивенне було. Але я думаю, тут ще повинні вони бути. От якось так. Забираю, йду далі. Випадає ось така штуковина гуць. Друзі, якісь є написи. Не знаю, трошки болото таке воно. Якась, ну, орлянка щось чи не орлянка, щось є якісь на ній ці написи, але стан такий собі. Але як артефакт для заліку піде. Забираю і рухаюсь далі. Так, друзяки, перша за сьогодні монетка. От, тому що сьогодні скіфи черняхи і такі поля не монетні. Але дивіться, дві копійочки, двадцять четвертий походу. Да, мідяк. двадцять четвертого. Дві копійки радянщина, двадцять четвертий рік. Друзі, це сто відсотків. Більш мідних не було монет. У двадцять четвертому одиничка, двойка, тройка і п'ять. Теж знаходив, є такі вже, і двушка в мене є. Приємно, забираю, рухаюсь далі.